Як традиційно, кожен день споминаємо життя святих, і нині мученики Фірс, Левкій і Калиник у Кесарії, котрі пострадали за віру Христову, представляються нам не лише як історичні особи, а як мали, яку поведінку мали у захисті церкви. І так мученик Фірс і Левкій перші покритикували правителя Кумврікія. Що значить покритикували? Подали критиці його поведінку і за що? За грубое, несправедливое переслідування християн. Ну, наподобі і ми сьогодні, коли даємо оцінку діям наших високопосадовців, що кажемо? Не говоримо, як у селі, не ганьбитеся, ви всякі такі. Ми просто кажемо: шановні, почому ви порушуєте власний закон? Вони би мали казати: пробачте, дякуємо вам, що ви нам підсказали, що ми злочинці, ми виправимося. Настає мир, порозуміння і живемо далі. Ну що робить Кумврікій? Ага, та ви мене критикуєте, та я ведь правитель, мені все можна. А ви хто? Ви християни. А от я вас буду бити, а хто вас спасе? І от вони покритикували Кумврікія за грубое, несправедливое, безпідставне переслідування і були убиті. Інтересно, що язичний жрець Каліник, видя несправедливе діло, будучи не християнином, но увидів, який образ служення Богу і велика віра цих двох святих, він сказав, видя їх подвиг, кидаю свої книги язичницькі, лишаюся язичницької дикої віри, не хочу не мати ні італіянську, ні турецьку віру, хочу бути християнином. І тут його теж убивають. Інтересно, що сьогодні співає церков мученикам. Обикновенно співає тропар мученикам, но в кондакові звучать такі слова. Ви, святі нинішні, поборники благочестія віри.
Благочестива віра православна, вона була об'єктом захисту святих. Вони не себе захищали, не свій маєток, як нині маса високопосадовців захищає свої маєтки тут, в Україні, за границею, виконують сліпо команди, бо сказали їм: не будете робити, не захочете приймати такі закони, завтра заберемо ваші маєтки. То святі церкви не маєтки захищали. І ми сьогодні в Україні не храми захищаємо, як стіни, камінь, цеглу. Ми захищаємо благочестія віри, ми поборники благочестія, ми ученики благочестія, ми носителі благочестія. Так от таким словом церква назвала нинішніх мучеників і каже: благочестія віри поборники, ви оплювали, покритикувавши злочестивого мучителя. Но що страшное звучить дальше, ви, мученики, обличили звірообразне його кровопролитіє. Не просто наказав християн, от порушили закон, тут їх наказали. Ні. Той язичник і дикар наказував християн ні за що. І у формі звірообразного кровопролитія, коли налітає триста бойовиків у масках на церкву, на мирних людей, на бабок, на дітей, на матерей, котрих діти на фронті, б'ють, а поліція збоку улибається, стоїть, а переодіті спеціальні служби теж мовчать. Вот це і є катастрофа звірообразного кровопролитія християнської крови. Звірообразної. І церква це вираження поклала не випадково, бо ми видимо, як люди, котрі втратили Христа і залізли в любі там секти, унії, розколи, вони тратять много із людських якостей. То, що моляться хоч як, не наше діло, но то, що вони вийшли в якусь там секту, вертаються бити нас, отут уже й ми кажемо, звірообразне кровопролитіє, звірообразна поведінка, звірообразні погрози у пресі, у телевізорі.
Ті угрози мають бути зразу фіксовані, а їх би нині зафіксувати сто тисяч, котрих наша церков терпить. Но тут церков указує результат. Ви святі, ви побідили яростное противление Христовою силою, Христовою помощью укріпляємі. Святі Фірсе і Левкіє. З пострадавшими моліться за нас, щоб і ми могли у всьому світі оцінити мирний настрій православних християн, об'єктивна способність розуміти, що происходить, і бистренько узнати хитрості различних всьогосвітніх язичників, безбожників, котрі знаходять обоснування, за що тебе звірообразно бити. За що? А не за що, вони дораз придумають. Ти шпіон, ти тайний, ти тайно молишся за когось. В результаті доказів не приводять, но уже відкривають уголовне діло, і в результаті вони програють на самому початку відкриття уголовного діла. А вірні діти Божі, і сповідники за віру Христову, вони побеждають яростное противление сьогосвітніх гонителів чим? Помощью Христовою укріпляємо.